Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом сметанного крему, який мене ще ніколи не підводив. Для рецепту нам знадобиться сметана, цукрова пудра, марлева тканина та ванілін або ванільний цукор за бажанням. Точні грамовки внизу під відео. Перекладаємо сметану у нашу тканину та зав'язуємо кінці. Для зручності під низ можна підкласти глибоку миску. У мене сметана 15% жирності, проте чим жирніша сметана, тим краще. Ви можете брати 20 та більше відсотків. Далі я прив'язую звичайну кухонну лопатку для того, щоб нашу сметану було зручно підвішувати. Як ви можете помітити, сироватка почала відділятись буквально відразу. Підвішуємо сметану у глибокій каструлі. Важливо, щоб вона не доторкалася сироватки, яка буде виділятись. Ставимо в холодильник мінімум на 5 годин, краще на всю ніч. У мене сметана стояла близько 5 годин і ось така кількість сироватки виділилась. Викладаємо сметану в посуд, в якому будемо збивати її з цукровою пудрою. Якщо ви не хочете, щоб ваш крем розлетівся по всій кухні, як це сталося в мене, краще взяти миску поглибше. За бажання додаємо ванілін та потроху вводимо цукрову пудру. Це, до речі, дуже важливо. Ми маємо додавати не цукор, а саме цукрову пудру. Існує ризик перезбити сметану, тому як тільки ви побачите, що сметана достатньо густа, переставайте збивати. У мене процес додавання цукрової пудри та збивання сметани зайняв близько 3 хвилин. Сметанний крем за цим рецептом виходить дуже ніжним та не розтікається. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!